Вітаю, шановні глядачі. Давайте подивимося, чому так Путіна на Валдайській цій зустрічі трусило, тіліпало, перекошувало. Те, що він молов, це окремо. А от те, що було на виразі його обличчя, да, ті страхи, от оте якраз і є справжнє. Оте є справжнє. А оте, що, знаєте, проти лома нет прийома. Та є прийом, якщо взяти більший лом, як кажуть у коментарях люди, да? Якщо більший лом взяти, то остануться рожки до ножки. Давайте подивимося, що його так занепокоїло, чого його тіліпало, як я вже сказала, косило, кособочило. Так, дивимося. Щось повинні дати, допомога якась. Та допомога, яку отримує, або кінець допомоги. Можливо, йому відмовили, він чекав якоїсь допомоги, потребував, чекав, <coughs> але вона не підійшла для Росії. І це кінець. Розумієте? Він на чомусь заробляв кошти, і це кінець. Це може бути кінець його тіньовому флоту, тому що, бачите, починають арештовувати його кораблі. А також це може бути допомога Україні, яка поставить крапку на Росії. Створюється важка ситуація, близька до закінчення. От так от. Все пов'язано з допомогою. Або з торговлею Російської Федерації, або це допомога України, томагавки ці і баракуди допомога, яка створить ще більше, більше проблем. Так, що його? Заблоковане надходження коштів. Блокуються. Тобто ще менше він починає заробляти. Ну що, значить, санкції СБУ, ГУР і СБС діють. Тобто блокується торгівля, яка доб'є його режим. Ведеться нечесний бій з-під тишка. І це може привести, знаєте, це може, оці проблеми, вони ж можуть взагалі, да, оці три карти говорять, що привести до поразки. До поразки. Його життєві сили, да, ще більше проблем.
Тиснути. Так, нічим буде тиснути. Нема торговлі, тиснути буде нічим. Тиску немає. Так, чого його колотило, чого його косило по Україні? Він не хотів, щоб цей ресурс пішов в Україну. Я думаю, що все-таки йому доклали, як то кажуть, або розповіли про те, що Україна може отримати певні ракети. От він би хотів, щоб цього не сталося, щоб ця допомога була заблокована. Але, як я тут уже сказала, тут іде блокада і для Росії, бо імператриця вона може означати як Україну, так і Росію. Тобто заблокували йому заробляти кошти. Заробітки, да? Змінити ситуацію. Зміна ситуації. Він хоче протиснути зміну ситуації по Україні. Дуже хоче. <clears throat> Буде намагатися втрутитися в цю ситуацію. Чому він нервничав? Так, рішення по прийняти рішення. Було прийнято рішення. По ситуації було прийнято рішення. Розумієте? Було прийнято рішення. Можливо, на Алясці вони щось вирішили з Трампом, що він не буде надавати. Да? От допомога, дивіться, буде заблокована. Вони ж там про щось все рівно ж перетерли, розумієте? А Трамп починає вести яку гру? Гру Путіна. Говорить одне, робить інше. Все. Тільки робить він трішечки похитріше. Він просто цю зброю продає Європі, Європа надає вже Україні. І Трамп тут ні до чого. Напряму він же нічого не дає Україні напряму. А от в Європу так, рішення прийнято. А домовлялися, дивіться, домовлялися. Тепер ці домовленості підвішені. І таке рішення надання цих ракет, воно складе безвихідну, некеровану ситуацію, може, да? Ситуацію підвішеності і дуже болючий удар. Тобто він розуміє, що прийнято вже рішення, можливо, Європою, Трампом, надати ці ракети, і це саме рішення нанесе сокрушительний удар <coughs> і викличе некеровану ситуацію. Підвісить рашу так, що висітиме довго і нудно на тому гачку. Домовлялися, так, домовлялися, обговорювали. По-дружески ж договорювалися. Ну, в Мерседесі там сиділи, мабуть, да? На Алясці, два друга.
Домовлялися ж по-дружньому про якийсь ресурс той, що досить боляче б'є. Тобто, я думаю, що піднімалося питання не надання Україні цієї зброї. Але Трамп робить те, що він робить. І, до речі, якщо він це так зробить, то я б сказала, що він досить уміло обходить ФСБшні гачки, на які Трамп впіймався, да? Колись. Маг мастерськи застосовують всі, ну, ресурс для війни. Рішення прийнято надати все абсолютно для ведення війни. І все, що необхідно по карті Маг, і в такій кількості, яка б давала шанс, буде надано. Він це зрозумів. Чого його трусило там? Він розуміє, що треба буде виходити з війни або передивлятися воєнну доктрину. Воєнну доктрину переглядатись, відмовлятися від того, з чим визначився, що намітив для себе. Єрофант. <clears throat> Єрофант відійшов від домовленостей, і це створить страшний суд. Рішення Трампа надати цю зброю буде кармічним у цій війні. Отак от. Він це розуміє. От чого його й трусило. Домовлялися він. Що він думав про Єрофанта? <clears throat> Що він думав про Трампа? Ракети. Те, що він надає ракети, є для Трампа великою помилкою, він думає. Тому що він, знаєте, те, що він зупиняє, тобто він говорить, що всього, що я Україні нічого не даю, да, це хитрий трюк. Тобто він відклав роботу, але по-хитрому, да, відклав свої дії, відклав оце надання цього ресурсу, але по-хитрому, що Трамп хитрує із зброєю. Він таємно її передає, швидше всього. Він це розуміє, таємно. Активується ідея <coughs> для того, щоб завершити війну. Отак от. Ну, він розуміє хід. Вони ж не дурні, да? Він вже прекрасно розуміє. Так, що він думає? Перемовний процес, це є інформація, збирається інформація для Садім, збирається якась таємна інформація, я вам скажу, або зібрана інформація.
Оператор може захистити зібраною таємною інформацією. Він думає ще, що він зможе Трампа прищучити зібраною таємною інформацією про нього, про його дім, для того, щоб захистити себе у війні з Україною. Тобто використати цю інформацію для того, щоб захистити свою агресію, вистояти, захистити свою агресію. Він ще спробує цю таємну інформацію знову таки погрожувати Трампу, засвітити якусь інформацію. Мир контролювати. Новий проєкт. Хоче якийсь новий проєкт. Дьявол хоче, готовий до якогось нового проєкту. Тут, знаєте, як він хоче контролювати світ через якийсь проєкт, хоче контролювати світ, загнавши, або думав, да, думав, загнавши у залежність. Ну, це нафтова, це газові голки, да, через які це проєкт, яким би він загнав цілий світ, увесь світ, у залежність до себе, на прив'яз. Але сталося так, як сталося. Але цей проєкт, <clears throat> його проєкт тримати весь світ на прив'язі, зазнав краху. От що він думає, да? Все не вдалося йому тримати увесь світ в страху, погрожувати всім. Да? Тобто проєкт цей провалився. Крах. Що далі? І далі є ідея обнулятися. Він розуміє, що ідея обнулитися повністю в цій війні, вона близька як ніколи. Тому що крах, все. Дійти до цілей переможно, да? Забрати ресурс, планував розширення кордону, щоб ресурс забрати успішно, да? Виявився обманом. Виявився обманом. Чому? Домовленості про його бажання зайшли в тупікову ситуацію. Все, домовленості з тими країнами, з якими він домовлявся, да, вони не дали ніякого результату, а вони не мали виходу, ці домовленості. От і все, їх зуміли. Це і Фіцо, це і Орбан, так? Це і Індія, ну, Китай ще там, де тримається. Але ті домовленості з іншими країнами, їх просто змогли обмежити.
Не мали результату. Стратегія і тактика. Стратегія і тактика стосовно ядерної війни теж пішла по барабану. Не дають йому. Його попередили, що наступний удар буде по бункерах швидше всього. Навіть не думайте. Да? Пам'ятаєте, коли підводні човни ядерні підійшли, як Трамп сказав, вони вже біля кордонів із Росією, і Дімон зразу поміняв риторику. Тому, бачите, стратегія і тактика з ядерною війною, вона йде по ілюзіях, абсолютно. І що тепер далі робити? Розв'язати ядерну війну сикотно, тому що може прилетіти, і самі згорять у ядерній цій. Ілюзіями йде, не буде. А відповідати доведеться. Навіть відповідати тепер доведеться. І тепер треба буде і йому приймати якесь рішення дуже важливе. Дуже важливе. Рішення, або тут ще так, да, якщо ми скажемо, дивіться, це рішення ілюзорне. Рішення. Що тепер? Розчарування. Він розчарований, тому що його поклали на лопатки. Ось так. Він ще сикається, як то кажуть. Він ще запускає там літаки, він роздмухає, підемо, будемо бомбити і Варшаву, і Берлін, да? Будемо все, є лом, будемо ломитися в дім, але сил не вистачає. Що б хто не говорив, сил на третю світову війну повномасштабну, яку він веде зараз в Україні, у нього не вистачає сил. Ну, дивіться, ну 38% його енергосистем вибиті. Ну, у нього бензин іде вже з Китаю, з Казахстану, з Білорусі, розумієте? Там іще треба розібратися. Стагнація в економіці треба. У нього вже апатія, він уже, знаєте, він вже сам не хоче всього, тому що треба відмовлятися від комфорту. Це його просто нічний кошмар. Те, що зараз відбувається із Росією, з Федерацією, це його нічний кошмар, його страхи. Те, що він промовляв, да? Він ще віщає з високих трибун, але розуміє, що вже треба шукати на майбутнє, що це закінчиться все рівно відступом і відходом звідти. Дежавю, як завжди, неодноразово відповзали, получали по мусалах і відповзали. І процес цей вже запускається. І процес цей запуститься, тому що виб'ють, да, виб'ють йому настільки його із фінансової колії, що він буде балансувати, або коштів у нього залишилося стільки, що ледве-ледве буде балансувати. Процеси в економіці запущені як колись. Да? Ну, тобто, вже було Радянський Союз, от як колись. Радянський Союз запустили певні процеси з економікою і все. І крах. О, бачите, кажу, і все, і карта краху. Це крах. Процес вже запущений. От тому його і трусило. І трусило. Намагається ще хитрувати, виждати час, затягнути час. Знову, можливо, скаже: "Я готовий до перемовин, давай дедлайн, давай місяць на два, на три дедлайн". Ну, можливо, Трамп і піде на це. Я думаю, що вчергове Путін протре на своїх підошвах ще одну дірку об Трампа, якщо Трамп на це піде. Да? Тобто по-хитрому захоче зупинити роботу по цих ракетах, да? Щоб зажали, не давали, знову гра в перемовний процес і так далі. Давайте реалізувати домовленості, успішно зможемо змінити ситуацію, давайте, а там знову <clears throat> немає єдиного бачення проблеми, і знову затягування. Але я вам скажу, що робота, яку буде надалі проводити Путін в оці дедлайни, вона працює проти самого Путіна, проти режиму, проти Російської Федерації. Чому? Тому що пошук виходу з ситуації, да, робота, яка буде проведена з метою знайти вихід з ситуації, все рівно закінчиться для Путіна трансформацією, тому що не працює час вже на Росію. Не працюють і не будуть працювати дедлайни <coughs> Трампа на Росію. Чому? Тому що ресурс іде, завозиться таємно в Європі. Я думаю, що ці ракети вже знаходяться в Європі. Вони закуплені європейцями і тільки чекають команди, коли їх можна буде передавати Україні. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.